Добрий вечір тобі, а пане Господарю, господарю. радуйся, а ой, радуйся, господарю. земле син Божий, народився, Застеляйте, столи, а та все килимами, кили, радуйся, а ой, радуйся, господарю. земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три в гості. радуйся, ой, радуйся, земле, син божий. Народився, а той перший празник, Рожде, Рождество Христо, Христове, радуйся, Рождество, ой, радуйся, земля, земле, син Божий, народився, а той другий празник святого Василь, Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той третій празник святе бана Хрестя рад.